Земна дорога йшла вже до кінця, а починалася вона із ясел. Там, згідно волі Господа Отця, вночі з'явилось довгожданне щастя. У небі хор співав, а на землі по-різному ділили люди диво. Одні раділи, що настане мир, від страху стали інші нещасливі. Події за подіями, і ось Ісус вже вийшов на месійну працю, вчив, лікував, зціляв, прощав Христос. Життя людське міняв завжди на краще. Були у нього друзі і вороги. Втім, дивного немає тут нічого, бо й серед нас завжди були такі, хто любить і хто ворогує з Богом. Три роки праці за плечима вже, йде до завершення земна стежина, а серце любить грішників без меж, а в серці спрага принести спасіння. І щоб пророцтва виконалися усі, Ісус Христос іде до Єрусалиму. Не пішки йде, а їде на ослі і плаче, дивлячись на міцні стіни. Кидають віття пальмове до ніг, кричать «Осанна!» і дорослі, і діти. Та проливає він потоки сліз, і славою не тішиться Спаситель. Ще кілька днів і крикнуть «Розіпни!», і людства гріх впаде тоді на нього. І йде до завершення Ісуса шлях земний, бо план такий задуманий був Богом. Спасителю, з тобою ми не йшли, і віття з пальм до ніг ми не кидали, але Твоє спасіння прийняли, були ми ворогами, друзі стали.
І, згадуючи в'їзд в Єрусалим, співаємо осанну стоголосу. Достойний поклоніння ти один, і щиро ми тобі її приносим. Амінь.